Дорогі співвітчизники, лише два роки відділяють нас від початку Революції Гідності, але її історичний масштаб вже очевидний. Крах диктаторського режиму зірвав плани з ліквідації України, її перетворення на підпорядковану Кремлю малоросійську автономію, керовану п'ятою колоною. І тоді з Москви запустили план Б – військову агресію і спробу розчленувати нашу країну. Прорахувалися. Бо нема Малоросії, залишилося в підручниках історії. І Новоросії теж не існує, виявилося кремлівською галюцинацією. А от Україна була, є і буде. І головне, що ми, як народ, довели це за ці два роки. В листопаді тринадцятого революція лише почалася. Говорити про завершеність можна буде лише тоді, коли ми виконаємо програму європейських змін, яку сформулювали і поставили на порядок денний мільйони людей, що вийшли на Майдани. Програму, яку підтримали десятки мільйонів на трьох демократичних виборах – президентських, парламентських і місцевих. І тим самим виконано одну із ключових вимог людей – повне перезавантаження влади. Щойно, ще чернила не висохли, я підписав пакет так званих безвізових законів. Ми виконали ключові умови і очікуємо рішення Євросоюзу щодо перспективи впровадження безвізового режиму для українців. Вчора завершився процес ратифікації угоди про асоціацію всіма двадцятьма восьмома членами Європейського Союзу. Зазвичай на це йдуть довгі роки. Ми впоралися за сімнадцять місяців від дня підписання цієї угоди. З першого січня починає повноцінно діяти поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Євросоюзом. І як би Росія не тужилася зірвати цей процес. Знаєте, звітувати про ті зміни, які відбулися в країні, водночас і важко, і легко. Важко, бо знаю, що люди не вдоволені якістю та швидкістю реформ. Реформи, які вже почалися, ще не обернулися підвищенням рівня життя людей. Війна ще ніде і ніколи не призводила до процвітання. Ми ж пережили і все ще переживаємо і воєнні дії на нашій території, і широкомасштабну економічну агресію. Росія повністю закрила свої ринки для наших виробників і для наших товарів. Дякую тим, хто розуміє, в яких об'єктивно складних умовах нам випало змінювати країну. Сприймаю аргументи та відчуваю емоції тих, хто критично ставиться до влади, хто чекати не має ні бажання, а іноді просто і сил, ні моральних чи матеріальних.
Так, не все ще виходить як хочеться і як треба. Іноді не вистачає рук, бо робити треба одночасно десятки справ, занедбаних роками. Але головне, ми збудували нову армію. Вона звільнила більшу частину території Донбасу і зупинила російських найманців. Філію ка де бе еф ес бе перетворила на повноцінну Службу безпеки України. ес бе у сьогодні здатна захищати країну, в тому числі і від терористичної загрози, як цими днями. Ми згуртували міжнародну коаліцію друзів України, Сполучені Штати Америки, Євросоюз, інші наші союзники надають нам політичну, фінансову, військово-технічну і гуманітарну підтримку в той час, як хижий апетит Росії-агресора стримують гіркими пігулками економічних санкцій. Хіба ми не уникнули майже невідворотнього дефолту? Більше того, стабілізували фінансову систему, списали частину зовнішнього боргу, відновили і поповнили золотовалютні резерви. Валовий внутрішній продукт вперше за останні шість кварталів продемонстрував нехай мінімальне, але зростання щодо попередніх трьох місяців. І цей злам тривалої тенденції вселяє довіру до прогнозів щодо відновлення в наступному році економічного підйому. І попри те, що зміни до Конституції щодо децентралізації ще очікують другого читання в парламенті, фінансові можливості місцевого самоврядування вже збільшено на сорок відсотків. Разом з тим зростає і відповідальність місцевих органів влади, які ви щойно обрали. Патрульна поліція довела, що справді нові правоохоронні органи здатні завоювати довіру людей. І такою буде не лише патрульна, а вся поліція. Ми знайшли їй досвідчену керівницю, яка продемонструє, що це завдання їй по силах. Кожен крок влади контролюється з боку громадськості. Політичні права і свободи стали настільки укоріненими явищами, що, здається, ніби вони панували тут споконвіку. А ще на початку чотирнадцятого у нас в Україні діяли диктаторські закони шістнадцятого січня. Дорогі українці, коли минулого року я зайшов в офіс президента, на моєму пульті не працювала жодна кнопка, якою можна було б запустити механізм боротьби проти корупції. Нові закони, нові інституції, нові люди – от результат першого етапу боротьби. Так, запрягали довго, але їхати будемо швидко. Незабаром, за десять днів, розпочинає роботу новий незалежний орган – Національне антикорупційне бюро.
Його директор і детективи набрані на конкурсній основі. Завершується ще декілька конкурсів з відбору антикорупційного спеціального прокурора, з формування Національного агентства із запобігання корупції, завершується пошук семисот нових працівників місцевих прокуратур замість чотирьох тисяч звільнених. Днями передаю до Верховної Ради проект змін до Конституції щодо судової реформи. Йдеться про очищення системи шляхом персонального оцінювання кожного судді, про контроль над видатками і доходами суддів, про скасування недоторканності. Чи потрібні країні суди, які відпускають бандитів та корупціонерів? Питання риторичне. Судова реформа пов'язана з проблемою покарання винних за злочини проти Майдану. Сам був його учасником від першого до останнього дня. Як і всі, прагну відкритого і справедливого процесу. Протягом цього тижня Генпрокуратура, Ес Бе У та Ем Ве Ес звітували суспільству про перебіг розслідування. Я, звичайно ж, теж незадоволений темпами. І не хочу бути адвокатом слідства, але розслідування більш двох тисяч злочинів проти учасників акції протесту дійсно потребують чималих зусиль і часу. Особливо, якщо врахувати, що значну частину доказової бази було знищено свідомо, поки нова влада перебирала контроль над деморалізованими і дискредитованими правоохоронними органами. І в тому бедламі багато кому вдалося замести сліди і втекти. І тим не менше доведено, що замовником кровавих злочинів був особисто Янукович. Виконавцями тодішнє керівництво Ем Ве Ес, Ес Бе У, Ер Ен Бе У. Морально вони вже покарані. Люди їх прокляли. А Господь позбавив батьківщини. Скільки б та наволоч не ховалася в Росії, те, що вони накоїли, не має сроку давності. Процедуру заочного засудження до них буде застосовано лише тимчасово. Сісти мають і вони, і всі їхні поплічники. Крига скресла, і процес притягнення до відповідальності зрушив з мертвої точки. Група затриманих, в тому числі і беркутів, перебувають в СИЗО. сто дев'ятнадцять справ на сьогодні вже передано до суду. Винесено двадцять шість вироків. Щоправда, поки що до дрібних виконавців. Всього повідомлено про підозру двомстам сімдесяти особам. Серед них сорок чотири високопосадовці, сто двадцять п'ять міліціонерів, одинадцять суддів, дев'ять прокурорів і десятки керівників і організаторів титушок. Крім того, низку суддів, які виносили неправосудні рішення проти майданівців, звільнено.
Я віддаю шану патріотизму і мужності Героїв Небесної Сотні. Сьогодні зустрічався з їхніми родинами. Вклоняюся кожному, хто виступив проти авторитарного режиму, і всім тим, хто зараз захищає нас від російської агресії. Ворог усвідомив, як складно брати нас приступом ззовні, тому робить ставку на внутрішню дестабілізацію, на сіяння в Україні зневіри та політичного хаосу. І щоб не втратити перспективу в момент, коли найгірше, можливо, вже і позаду, нам слід утримати перемир'я на Сході, забезпечити політичну консолідацію і не стати жертвами махрових популістів. Ми, українці, всі по одну сторону барикад. А барикада – це наш східний кордон. І ми переможемо, бо з нами правда, і з нами Бог. До речі, вчора в Ватикані у мене була дуже тепла зустріч з Папою Римським Франциском. Понтифік щиро молиться за Україну і благословляє наш народ. Я вітаю вас із Днем Гідності та Свободи, дорогі українці. Слава вам і слава Україні!